Доброго ранку, ми з Оклахоми. Неділя. Їду до церкви. Довгенько не була. Щось зовсім, зовсім. Треба виховувати себе. І, чесно кажучи, сьогодні, а може, ні, може просто подивитися по інтернету. <laughs> Ох, цей інтернет, я вам кажу.
You're not looking for perfection. There's no need in me pretending. I'll give you everything. I'll give you everything. You deserve my full attention. Nothing less than my devotion. Oh, speak to me and I will listen. I'll give you everything. I'll give you everything. Oh, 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 you can have my heart. You can have my heart. We say, oh, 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 you can have my heart. Yes, you can.
Я вже йду до мами. Пішли зі мною.
Oh yeah, soup is like so good. You should try it.
Фірменне блюдо для моїх дітей. Це <laughs> і Скарлетт їсть це з огірками свіжими. Мама родна. Хоч у бабушки набагато-багато більше смачних супів, вони обирають оце простий куриний з лапшою. Мене мама пригощає такими котлетами.
То тобі олівки?
Там, що ти сказала? Картопля пюре, якась рибка консерва, да?
Да, гриби.
І гриби. От.
Будеш з оливками?
Цікаво. Мама, я не знаю, що я буду. Я ніколи цього не їла.
Ну, давай, пробуй.
Мама, чаюємо. До речі, з'їла я ті котлетки, нічого, так нормально. Ми повернулися до шоколадного торту. <laughs> Я сказала мамі, полуничний добре, але не для мене. Я краще по шоколаду. Поїли у бабусі. Вже деякі тут мене штовхають: мама, пішли, мама, пішли. Бо хтось хоче купити собі парик блондинки.
Так що, а я обіцяла, що підемо.
Хоче потренувати.
А ми так гарно сидимо, балакаємо. Я просто тут багато часу зайняло мене, проблеми з Фейсбуком було, я не могла, коротше, вибило мене.
Що?
Хотіла поміняти аккаунт.
Що?
Поміняти аккаунти, в мене там два. Один його заблокували, і я не могла вийти з нього на свій головний аккаунт, не могла перевіряти свої повідомлення. Ну, коротше, бісилася тут, вже і з маминим телефоном працювала.
На, it's your birthday.
Ну, нарешті до головного
Бабушка еще тобі дає на день рождения.
профіля я все ж таки <laughs> добралася.
Do you like it? Okay.
А бабушка тут все дає, все дає.
It's your birthday.
Вона тут вже і свитери якісь понадавала, і вже туфлі якісь осінні, і сумочку Скарлет.
И сумку. Сумочка красивая.
Як добре ночувати у бабушки.
Сумочка красивая.
От, бачите, бабушка показує. Бо Скарлет, в неї гроші були, вона їх під футляр в телефоні ховає, а бабушка каже: не, це не добре, це не підходить. На тобі сумочка. Так що наші бабушки тут все є.
Да.
Кожному таку бабушку.
When? Right now?
Ага.
Okay.
Бабушка – лучшая бабушка для любви к внукам.
<laughs> Зрозуміли? Отак ми і спілкуємося з бабушкою. Ми приїхали до цього тимчасового магазину, називається Halloween City. Вони зазвичай зачиняються після Хеллоуіну і відкриваються десь в августі, вересні. Тобто в серпні, вересні. Ніколи не була в таких крамницях, але ми зі Скарлетт йдемо, щоб купити їй парик без молодших, щоб вони не лякалися. Ну, тут, ну, вау! Золотий скелет. Вау. Ну, як розумієте, ж тут все присвячено Хеллоуіну. Всяким жахіттям. Ой, боже. Ага, от і парики. Ні, ну вона молодець. Я кажу, а які ти хочеш парика? Каже, не, я думала, що вона блондинкою хоче бути. Ні, каже, чорний, який. What about this? It's not exactly purple, but kind of a темний, який потім становиться фіолетовим. От. А тут фіолетовий. Ой. Нам треба би вже свої гарбузи різати, але ні. О, який віночок гарненький. Може, просто купити.
Так, де моя дитина? Так, щось вона не знаходить те, що вона хоче. Починаються вже інші ідеї, ви розумієте? Вже б одягла свій телевізор на голову і не морочила голову. Yikes. О, Боже. Yikes. Воно ще там лякає людей, блін. And what is this for?
4. I don't know. I just found it.
Yeah, $18.
No, it's 20.
Oh, even better. О, які няшні павучки. Вау. Капець. Ой, о. О, Боже. Для наших котів. Жартую, я не буду знущатися над ними. Що ми вже закінчили? Ні, ні. Вона знайшла темний парик, і ми купили спрей колір для волосся. А зараз вона сказала, що їй треба кофта, ну, топ з длинним рукавом чорний для її наряду, бо вже каже: ні, ні, моя голова телевізор вже розпадається на частини. Ой, все тяжко. Зараз Five Below. Тут продають книжку
Find
всяких Гаррі Поттерських, яких spells, боже, я не знаю по-нашому. <laughs> Навіть по-російськи не знаю. І вже.
Braki Emendo.
А, окей. Ну, знаєте, коли вони там щось магічне кажуть. Я ж в магазині, бо чому б ні. Я вже хотіла їхати, блін, ми вже стільки часу витратили на все. Мама, я знаю точно, що я хочу. Я точно знаю, що я хочу. Ох ти, ёлки-палки, вона точно знає. Ага, от точно не про Гаррі Поттера вона казала.
Luna Lovegood.
Ага, let's go.
You're just the same as I am Harry.
<laughs> Це те, що вона хотіла.
I'm so happy. Oh my god, it's so cute.
And what you gonna do with that cutie?
I'm gonna hang it up on my shelf.
<laughs>
No, I'm gonna treasure it forever. <laughs> I'm so happy.
Гаррі Поттер.
But getting that McDonald's breakfast 2 minutes before it stops being served, that tastes even better.
Over 100 crispy.
Wow, look at the sky. Ух, часі. Дивіться, яке чарівне небо. У нас був трохи дощик. Мій прапор закручений, закручений. Але небо просто. Такий гарбузик Тринка зробила.
Do you want your grandson?
Show to me what it is.
That's Cookie from BT21.
A cookie, is that a bunny?
Mm-hmm.
And is that puppy?
Its name is Chimmy.
It looks a lot like Snoopy. <laughs>
Wait, show them Romeo.
And a Romeo! A ghost.
Yo. Your ghost?
Павутиння. Привид.
That's a milky banana. You forgot.
Milky banana. Wow.
Yeah, it's the same. It's a joke.
Wow. Cool.
I saw it on YouTube.
У нас дощик. Трішечки. Гарне повітря. Нічого не видно, да? Але я вийшла подихати дощиком. Так. Чим ми займаємося? Вирішила Скарлетт різати гарбуза, але оцю частину, я думаю, краще я буду робити сама. Тут аби самой би не порізатися. Не то, що Скарлетт. Ми зазвичай тільки пересуємо гарбузи кожного року. А цього року дозріла Скарлетт до ножа. Oh my. Perfection. <laughs> Why such a tiny face on such a big pumpkin?
<laughs> Because it's cute.
<laughs> Щось таке маленьке обличчя на такому великому гарбузу.
Ow.
Ну що ж. Буду закривати цей влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, ваші полюбляйки, підписку, за перегляд реклами. Бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі і bye-bye.